Привіт! Починаю першу свою розповідь. На цю розповідь мене надихнула моя знайома, яка потім сказала: ти повинна говорити. Ось я і розповідаю. І дух захоплює від висоти. Кожен із нас хоч раз в своєму житті літав так високо, що після такого польоту зовсім не хотілося повертатись до тієї реальності, з якої вилетів. Маю гарну знайому, яка вміє літати і допомагає літати іншим, навіть сама того не усвідомлюючи. Коли, спілкуючись з нею, знаходишся між небом та землею, коли розумієш, що таке ад та рай, і як вони між собою гармонічно взаємодіють, як інь та янь. Так, гармонія через волю. В свій час воля допомагала жити моїй знайомій, але потім вольовим одним рухом утворилось кільце, яке дало початок іншим, з яких вийшла ціла гора інших кілець. Дивиться Катрін на свою гору і не може зрозуміти, ніби все вірно, гора захищає, оберігає, в ній можна спати, жити та інше, але якась ця гора не така. Задумалась Катрін, не гора, а якесь прокляття на прокляття, і так важко їй стало, що все, що в неї було насправді, їй не потрібно, а вона скільки сил та часу на це витратила. Засумувала так болісно, що ще трохи та й померла б, але тут піднявся сильний вітер, всі кільця закружляли в повітрі, і такий гарний та смішний візерунок вийшов з них, що всі кільця від щирого сміху Катрін геть зникли, як привид минулого. І така велика галявина відкрилась перед Катрін, що вона зразу почала мріяти, як, де вона нафантазує, і вона ніби зачарована на тому місці в той же час, але вже зовсім новою. Катрін дозволила своїм бажанням та чарівним властивостям бути вільною від різних кілець. Одним подихом вітру можна змінити все, наповнювати, зцілювати, оберігати та захищати від висоти, яка виснажує або навпаки надихає. А за допомогою вітру можна ніби на хвилях гойдатись, то високо, то низько, і відчувати та жити на повні груди. Вдихай та видихай життя, живи. Катрін.